Суддя ображає і примушує старого ветерана стати на коліна перед ним. Коли він дізнається його ім'я, увесь зал аплодує ветерану. Прізвище, ім'я по батькові. Голос судді лунав із верхньої лави, холодний і безжальний, як металевий ніж об лід. Старий чоловік у темному сірому пальті, затертому на ліктях, стояв посеред зали. Його руки великі, потріскані, з родимками і плямами віку, спиралися на ціпок. Йому було під 80, але він стояв рівно, хоч і з напругою в плечах. Очі блякло сині, але пильні. Він озвався неголосно. Петраченко Микола Іванович. Що, що? Голосніше. Тут вам не в клубі ветеранів, перебив суддя, мимоволі викликаючи кілька нервових усмішок серед молодших клерків біля стіни. Зала була майже порожньою. Суд районний, будівля стара, лампи тьмяні, документи на папері, що пахнув пилом. Людей зібралося з півтора десятка, свідки, дільничний, кілька журналістів, яких ця справа зацікавила лише через несподіване формулювання звинувачення. Умисне створення провокаційного шуму в громадському місці. Отже, продовжив суддя, Петраченко Микола Іванович, 1944 року народження, обвинувачується у грубому порушенні громадського порядку, зокрема у вигуках, що, за словами свідків, містили образливий підтекст щодо молоді, державних службовців і політичного ладу. Ви це визнаєте? Старий мовчав, тільки глянув коротко, прямо в очі судді. Вам є що сказати? Кпинив служитель закону. Може, ви вважаєте себе над законом? Ветеран, може так, заслужили, то тепер можна кричати, де хочете, як хочете. У залі знову тиша. Дільничний поглядав на стелю. Помічниця судді щось нервово друкувала. Один хлопець у шкіряній куртці на лаві тихо хихикав. Ви стояли посеред скверу і кричали: «Гребіть звідси з ганьбою, покидьки, ви не знаєте, що таке батьківщина». Це зафіксовано на відео. Це ваші слова, тиснув суддя. А ви знаєте, що таке батьківщина? Тихо спитав старий. Тут питаю я, гримнув суддя. Ви не на зборах колгоспу, ви перед судом, перед державою, а державу треба поважати. Я поважаю державу, сказав старий, але не фарс. Це було сказано без емоцій, спокійно, наче підпис під актом. Суддя скривився. У вас нахабства більше, ніж у підлітків на скейтах. Він зробив паузу. Знаєте, що я думаю? Вам просто не вистачає уваги. Старість – штука складна.
Але якщо вже хочете видовища, буде вам сцена. Він підвівся, поглянув униз, зверху вниз, як на малу дитину. Станьте на коліна. Перед судом, перед народом, перед правосуддям, покайтесь. Може, я тоді ще подумаю про пом'якшення вироку. Гул пройшовся по залі, немовби хтось відкрив вікно на мороз. Люди завмерли. Юридично це було на межі допустимого, але формально жест каяття суддя міг трактувати як прояв поваги до процесу. Він усміхався зверхньо, торжествуючи, смакуючи владу. Старий не рухався. Не хочете, прищурився суддя. Що же, це буде враховано при винесенні вироку. Ви мали шанс, але, вочевидь, звикли, що всі вас жаліють за вік. Ну що ж, часи змінилися, і більше ніхто не ставитиме ордени вище за закон. Старий опустив голову, але лише на мить, ніби зважував щось, потім випрямився. Я не стану, сказав він, і не тому, що гордий, а тому, що я вже одного разу стояв на колінах перед могилами своїх товаришів двічі. Цього досить, суддя замахнувся словом, але не встиг. У залі щось змінилося, наче хтось затис дихання всім одночасно. Десь позаду шепочуться, це що, той самий, невже, ще мить, і вона прозвучить. Та фраза, яка переверне все. У залі суду стояла така тиша, ніби десь у повітрі зависла куля, готова розірватися при першому русі. Старий стояв нерухомо, його пальці міцно стискали ціпок, але не від страху, радше від стриманої сили. Його постава була пряма, погляд незворушний. Він не кликав адвоката, не захищав себе, не посилався на вік, на повагу, на минуле. І саме це, ця стриманість, що межувала з викликом, починала тривожити. Суддя на мить розгубився, але швидко повернув собі маску зверхності. Ви вважаєте, що можете мовчки зневажати суд? Прогарчав він. Ви думаєте, що такий от вічний образ ветерана дає вам право на хамство? Ви думаєте, якщо прожили багато, то значить знаєте більше. Та зараз інші часи. Закони однакові для всіх, і мені байдуже, скільки у вас медалей, ви зараз обвинувачений, старий не відповів. Його губи злегка стиснулися, його очі не тремтіли. Він мовчав не тому, що не мав чим відповісти, а тому, що вибрав мовчання, як вибирають позивний у бою один раз і назавжди. Суддя підвівся з місця. Тепер він вже не грав. Він справді був роздратований. Його руки злегка тремтіли. Його голос лунав голосніше, ніж дозволяв мікрофон.
Він почав наступати психологічно. Я наказую вам, останній раз повторюю, станьте на коліна, визнайте провину, і я обмежусь штрафом, інакше будете мати судимість, зіпсуєте собі кінець життя. Вас не візьмуть у жоден пансіон, вас не пустять на жодну трибуну. Ви станете ганьбою ветеранів, а не прикладом. Хтось у залі не витримав і кашлянув. Від напруги чи від сорому, вже було не розібрати. Свідки уникали погляду старого. Поліцейський, що його затримав, нервово переминався з ноги на ногу. Секретар суду зупинилася, більше не друкувала. Усі ніби завмерли. Старий стояв, дивлячись перед собою. Він чув усе, він зносив усе, але щось у його тиші почало прориватися. Вона більше не була мовчанням жертви. Вона ставала мовчанням людини, що стримує бурю. Його пальці злегка здригнулись, погляд зосередився. І тут, нарешті, він зробив один єдиний рух, витяг із внутрішньої кишені пальта згорнутий аркуш паперу. Повільно, майже урочисто, і подав його судді. Той узяв, не одразу розуміючи, розгорнув. На першому ж рядку великим шрифтом Міністерство оборони України, під ним довгий текст, біографічна довідка, рапорт, перша копія документа, завірена гербовою печаткою. Суддя пробіг очима по перших рядках. Перший завмер. Він читав, а шия його червоніла. Погляд бігав по рядках, а далі зависав. Рот трохи відкрився, лоб зморщився. Він намагався не показати здивування, але це було вже неможливо. Це ж не може бути, бурмотів він. Ви? Це ви? Усі дивилися. Люди в залі почали схиляти голови, ніби щось відчули, ще не розуміючи до кінця. А старий стояв так само спокійно. Він не посміхався, не хизувався. Його тиша залишалася тією ж гідною. Ви? Це ваше справжнє ім'я? Тихо спитав суддя. Моє, відповів старий, але ви його ще не читали вголос. Суддя змокрів, мов з нього витягнули хребет. Його руки опустилися. Він ще раз глянув на папір, потім на старого. А потім стався момент, якого ніхто не очікував. Один зі свідків підвівся. Це ж, сказав він хрипко, і голос його зламався. Це той самий. У залі почалася напруга. Не страх, а передчуття. Ще секунда. І зал почує те саме ім'я, що змінить усе. І ніхто більше не сидітиме спокійно. Суддя тримав аркуш обома руками, але пальці його тремтіли. Лист здавався важким, як камінь. Очі бігали по рядках знову і знову, ніби не вірив, що бачить це ім'я. І хоча губи ворушились, він не наважувався прочитати його вголос. Тим часом у залі вже шепотілися. У задніх рядах двоє людей притисли долоні до рота. Одна літня жінка заплющила очі, як від удару.
Вона впізнала ім'я на підписі. «Ви щось хотіли сказати, ваша честь?» – спокійно запитав ветеран. Суддя підвів очі, але тепер вже не дивився згори. Він намагався зібрати себе, та його голос більше не звучав владно. Це якийсь жарт», – прошепотів він, вже не до нього, а до себе. І тоді все сталося дуже просто. Один із журналістів у залі, молодий хлопець у фланелевій сорочці, якого до цього моменту майже ніхто не помічав, раптом озвався. «Ви не впізнали його? Це ж Микола Іванович Петраченко, тінь з Карпат, живий герой, кавалер трьох орденів, за мужність, спецоперація в Сванетії, звільнення двох заручників у 94-му, харківський рейд у 2001-му. Його ж усі вважали загиблим. Про нього фільм був, 4 нагороди. Я аж сам писав про нього курсову». Зал застиг, а потім вибухнув, хтось встав. Потім ще один. Люди почали аплодувати. Не одразу голосно, спочатку обережно, ніби перевіряючи, чи це не сон. Але з кожною секундою все сильніше, впевненіше, гарячіше. Декілька людей аплодували стоячи. Один із дільничних, той самий, що затримував ветерана, відвів погляд і зняв кашкета. Жінка в другому ряду плакала, притискаючи хустинку до обличчя. Навіть помічниця судді витерла сльозу, намагаючись це приховати за монітором. А ветеран просто стояв, не гордо, не як герой, просто рівно мовчки і з тією самою гідністю, з якою прийшов. Для нього це не був тріумф, це був спогад. Суддя сидів мовчки, він більше не міг дивитися старому в очі. Його обличчя втратило колір, його губи тремтіли, але не від люті, а від розуміння. Він щойно намагався примусити на коліна не обвинуваченого, а символ. «Я не знав», – прошепотів він майже несвідомо. «Я не впізнав». Микола Іванович нахилив голову, але не як покора, як закінчення сцени. Він не сказав «Бачите тепер?», не сказав «Тепер принизьте собі самі». Він не сказав нічого, бо йому нічого було доводити. Аплодисменти ще тривали, але вже не як виступ, а як прощання з тим, хто колись захистив і зараз, мовчки, нагадав, що честь ніколи не виходить з моди. Ім'я Миколи Івановича Петраченка вже кілька десятиліть вивчали на уроках мужності. У військових академіях його тактичні рішення аналізували курсанти. У музеї бойової слави на сході України його фотографія висіла під склом з підписом «Загинув під час виконання спецоперації. Обставини не підтверджені. Офіційно визнаний зниклим безвісти». І ось тепер він стоїть тут, Живий, сивий, зморщений, із потертим ціпком і поглядом, який за життя бачив більше, ніж цілий підручник історії. Його мовчання було гучнішим за будь-який виступ. Ім'я, яке ще кілька хвилин тому суддя вважав звичайним прізвищем з протоколу, виявилось символом більшим за сам суд. Суддя сидів, зціпивши руки. Його обличчя змінювалось на очах від зверхньої самовпевненості до щирої розгубленості. Йому здавалося, що все це якась провокація, що зараз вийде хтось із коридору і скаже «жарт, розіграш, соціальний експеримент». Але ні, реальність не відступала. Перед ним стояв не образ, а людина, і йому довелося дивитись правді в обличчя. «Шановний пане Петраченко», – почав він несміливо, силкуючись повернути собі хоча б крихту контролю. «Якщо дійсно є така ситуація, яка, ну, розумієте, ви могли звернутись офіційно, пояснити, а не створювати публічні інциденти». Ветеран навіть не моргнув. «Ви хочете сказати, – озвався голос із задніх лав, – що вам потрібно було офіційне звернення, щоб не принижувати стару людину?» Суддя здригнувся. Його погляд метнувся по залі, але підтримки не було. Секретарка більше не друкувала. Свідки сиділи в мовчазній зневазі, усі очі на нього, але вже не з повагою, з обережною, приглушеною огидою. «Я не мав усіх фактів», – бурмотів він. Це було процесуальне рішення, не особисте, та його слова вже ніхто не слухав, бо їхня вага зникла в залі, де кілька хвилин тому кожен подих судді ловили як директиву. Тепер його фрази провисали в повітрі, як дим без полум'я. Журналісти вже набирали повідомлення, телефони на запис. Один з операторів телеканалу знімав, не вимикаючи, майже впритул до обличчя судді. Інтернет вже знав, що тут відбувається. Микола Іванович нічого не казав, але навіть мовчки він став центром усієї зали. Його фігура, його постава, наче колона в храмі, нерухома, справжня. Суддя натомість зменшився. Він сів нижче, сховав плечі, і раптом в очах з'явилась людина, яку звикли бачити інші, кар'єрист без хребта, що вірив, ніби мантія робить його вищим. «Я готовий закрити справу», – нарешті вимовив суддя, ковтаючи слину. «Враховуючи нові обставини, без покарання, без запису». Іронія була в тому, що ніхто цього вже не просив, ніхто не вимагав виправдання. Це рішення було порожнім, як спущений прапор після поразки. Микола Іванович кивнув. «Не треба нічого закривати», – сказав він. «Просто пам'ятайте, що ви не вічні, а ми не марні». Суддя здригнувся ще раз. Ветеран повернувся, повільно ступаючи обережно, але впевнено. Кожен його крок лунав гучніше за суддівське слово.
Він ішов не переможцем. Він ішов як той, хто давно вже знає: справжній бій виграється без зброї. А суддя ще довго сидів, не підводячись, бо знав: його суд вже завершився, і вирок йому винесли не вища інстанція, а тиша залу. Микола Іванович не обернувся. Його кроки, важкі і неквапливі, луною били по старих дошках підлоги судової зали. І з кожним кроком повітря ставало густішим, ніби тиша вбирала в себе не просто звуки, а сором, страх, пам'ять. Він проходив повз лави людей, які ще хвилину тому сиділи як на лекції, а тепер один за одним, без слова підводились. Хтось притискав руку до серця, хтось злегка нахиляв голову, хтось просто стояв рівно, в тій самій тиші, яку несла постать, що проходила повз них. Ніхто не аплодував. Це було б надто голосно, надто дрібно. Її цієї тиші, цього руху, цієї гідності було достатньо, щоби залишити слід назавжди. Коли ветеран дійшов до дверей, він зупинився на секунду. Його рука торкнулась дверної ручки. Його очі глянули вперед. Не на суддю, не на присутніх, а кудись далі, у щось, чого інші не бачили. І тоді він зробив лише одне, просте, майже невидиме. Він поставив свій ціпок, старий, потемнілий, затертий, біля дверей, і вийшов без нього. Тиша ще кілька секунд тримала залу у напрузі, а потім хтось прошепотів. Він залишив опору. І це був не просто жест, це був меседж, свідчення, як бойове знамено, яке залишають на полі бою, коли знаєш, що ворог вже програв. Суддя сидів, опущений. Він не підвів очей, а потім, дуже повільно, дістав хустинку і витер чоло. Його тіло ще сиділо в залі, але свідомість десь блукала, і вже точно не там, де його влада. Уже наступного дня в юридичних колах заговорили про етичну оцінку поведінки судді під час засідання. Журналісти рясно цитували пряму трансляцію. Міністр юстиції дав обіцянку запитати себе про справжню суть правосуддя. Але найбільше змінилось не в кабінетах, а в головах. У цьому залі, звиклому до форм, печаток і штампованих рішень, вперше за довгий час перемогла суть. Гідність без мундира, повага без вимоги, правда без підвищеного тону. А той ціпок, старий, дерев'яний, наступного дня стояв у скляній вітрині в холі суду. Під ним маленька табличка. Тут залишив опору той, хто не зламався, навіть коли його намагались зігнути. Микола Іванович Петраченко, захисник, людина, суддя тиші. І відтоді кожен, хто входив до тієї зали, проходив повз не просто сувенір, а нагадування, що сила не у формі, а у формі мовчання, яке говорить гучніше за будь-який вирок.